Соцзахист для правоохоронців. Проблеми матеріального та житлового забезпечення міліції обговорили під час круглого столу, який відбувся в Івано-Франківську.
Професіоналізм міліції – основа успішної держави, переконаний доктор юридичних наук Павло Фріс. За його словами, мотивувати правоохоронців працювати ефективніше можна, якщо надати соціальний захист та сповна укомплектувати органи.
Питання полягає в тому, що абсолютна незахищеність на сьогодні наших правоохоронних органів, вона є одним з тих факторів, які обумовлюють той стан злочинності, який ми маємо на сьогодні в країні.
Українські правоохоронці сьогодні потребують підвищення правового статусу їхньої професії та довіри населення. Остання статистика каже, лише 3-4% людей довіряє міліції.
Ми зачепимо питання підвищення правового статусу, зокрема, найвідоміший у нас криміналіст Павло Львович Фріс про це скаже. А також поговоримо про ті проблеми, які в них існують. Тут проблеми від грошового забезпечення до забезпечення житлом і до того є проблеми, що стається з правоохоронцями, коли вони виходять на пенсію, їхня соціальна адаптація після виходу на пенсію.
Правники виробили рекомендації, як покращити роботу міліції.